Так, давайте я домалюю вже і тут, з цього краю. Так, ось приклали зліва в мене лінія, я справа проводю лінію. Ну і тут. Ви всі взяли дуже такий твердий цупкий картон. То такий картон краще різати канцелярським ножем ось таким. Да? По-перше, канцелярський ніж має мати гостре лезо, тобто нове лезо. Якщо воно не ріже, ви відриваєте кінчик, відламуєте і ріжете далі. Далі ви працюєте, коли таким ножем, це дуже небезпечно. Якщо він у вас хоч трішечки тупий, він може зіскочити, порізати вам пальці. Тобто, частіше за все, пальці ріжуть тупими ножами. Тупими ножами. Якщо він гострий, то він собі ріже те, що вам треба, і ви не заморочуєтесь. Ви його витягуєте зовсім трішечки, буквально от на пів сантиметра, ну, до сантиметру. Сильно не витягуєте, бо він буде гнутися, вам буде незручно. Ось отако витягуєте його. Далі ви кладете лінійку на вашу лінію. І від точки до точки ви маєте спочатку прорізаєте тоненько, ледь-ледь, щоб ви помі... щоб слід залишити. А вже потім, коли ви все собі нанесете, ви можете вже натиснути гарненько і прорізати. Бачите, яка в мене поверхня під низом? Це в мене спеціальна поверхня для того, щоб можна було на ній різати і кроїти. Якщо у вас такої нема, ви можете скористатися кусок лінолеума, кусок скла товстого, то знаєте, таке скло. Або якась, ну, картон якийсь такий теж непотрібний, підкласти під низ для того, щоб ви не пошкодили стіл. Ну, якщо стіл у вас пластиковий, то, можливо, йому нічого не буде. Я повертаюся до оцієї сторони, до цього боку. Беру металеву лінійку, металеву лінійку, бажано, якщо нема металевої, можна і пластмасовою, але металева краще. Ось ножичком знайшла оцей отвір маленький, до нього приклала лінійку, з'єднала цю лінійку з отвором вверху, а потім акуратно ножем по лінійці прорізаю верхній шар картону від точки до точки. Ну, тут не так важно, а от всередині ви точно маєте прорізати від точки до точки. Бо якщо далі проріжете, ви ж поріжете свою рамку. Роблю, ставлю сюди гострим ніж, до нього підводю лінійку, з'єдную з точкою вверху, от з точкою вверху, і від цієї точки, отако, проводю лінію до точки внизу. Дуже повільно, щоб ви чітко в цю точку війшли. Бачите, в мене дві лінії вже є. Розвертаю свій картон. У мене має бути добре освітлене місце, де я працюю, тому я розвертаю картон так, щоб мені було видно, що я роблю. І так само роблю від точки до точки. Хрусь-хрусь робить, бо тут в мене йде впоперек оцих хвильок картону. Знову з'єдную точки між собою, прорізаю ножем. Так.
Прорізала. Так, дивіться. Ось всі чотири лінії. От ви мені сказали за нерівності. Зараз я просто хочу вам продемонструвати, як можна на користь собі використати нерівності. Зараз я доріжу це до кінця. Візьму аркуш паперу. Ну, ось в мене є якийсь зошит, так? Дивіться, ви можете нерівності, кажете нерівно. Ось ваша рамка, так. Ви її можете зробити якусь таку. Можете? Каряву. А верх зробити ще корявіше. Можете? А що, така рамка не може бути? Єдине, що вам потім треба буде е, якимось чином всередині зробити рівну, рівний оцей карманчик, щоб ви в нього могли вкласти свою фотографію потім. Ви можете примусово зробити кривий дизайн своєї рамки, але все одно у вас там має бути рівний карманчик, в який ви потім ставите е, цю фотографію. Я протисла всі сторони. Тепер я можу взяти ніж і отако собі припідняти і по цих лініях акуратненько прорізати рамку. Воно само йде по цих лініях, в сторону не піде, воно само йде по цій лінії. Бачите, прорізає як? Якщо я подивлюся на цей бік, то ось вона в мене вже прорізана, ця лінія, її видно вже. І так всі лінії. Це якщо у вас є вже протиснута лінія. Якщо її немає, значить ви під лінієчку ще раз повторіть. Так, якщо у вас там щось таке, що не шкода, то ви можете прорізати до кінця. Сильніше притиснути, і воно прорізається аж до кінця. Бачите, вже гуляє у мене внутрішня частина рамки. Тут так само. Так. Ну, я майже закінчила. Якщо у вас вже креслення було готове, ви просто собі точки намітили і по цих точках прямо зразу ножем все робили. Тепер дивіться, фокус. Я його зараз, дивіться, трошечки в мене де не, не продавлюється, я допрацюю. Так. Пальці не підсуньте знизу. Допрацьовуємо. Опа, дивіться. Так. Дивіться, яка краса, фокус. Опа! Оп! Та-дам! Красота? Тепер дивіться, що ви робите. Тепер ви берете і відрізаєте, от у вас залишається, ви відрізаєте ще три смужки шириною два з половиною сантиметри. Відкладаєте дві цілих чотири десятих Ну, дві, два з половиною повинно бути, але я вас прошу, зробіть трошки менше. два, дві цілих чотири десятих відступаєте отако і ставите рисочку раз, ставите рисочку два і ставите рисочку три. Тут внизу так само ставите рисочки, тут вверху. Рисочка два і чотири, будьте уважні. два і чотири. два сантиметри ще чотири міліметри. Видно, да? два сантиметри ще чотири міліметри. Знову так само відкладаєте, от де чотири міліметри ставите точку, а тут ставите рисочку. І знову тут ставите точку, де чотири міліметри. Так. І тут ставите рисочку. Тепер ви берете лінійку, з'єднуєте рисочки між собою і прорізаєте їх. Нам потрібно це для кишеньки, куди буде вставлятися фотографія. Отако прорізаємо. Раз. Бачите, довжина, як довжина нашого, нашої рамки ми беремо. Потім зайве відрізається, коли ми будемо їх приклеювати на основу. Так. Є, провели, прорізали, приклали, прорізали. І ще раз приклали, прорізали. Оця лінія у вас вже є. Ви від неї відштовхувались. Так. Приклали, прорізали. О! Тепер що ми можемо зробити? Ми можемо покласти лінійку, отако продовжити нашу оцю лінію, да? І відрізати. Так, бачите, я, я використовую те, що в мене є, ось у мене лінія є, я уперлась в неї і продовжила. Отако, і прорізали. О, бачите, що вийшло? Яка краса! І тут так само прикладаємо отак по цій лінії. Рівненько. Бачите, я собі навіть пальчиками притримую. І прорізаю до кінця. Все. Ось що має вийти в мене. Якщо у вас не вистачає на полі картону вирізати ці смужки, ви можете з боковинок вирізати їх. Ніхто не забороняє, можете звідси, можете звідси. Де є, там берете. Ось в мене моя рамка і ось оці смужки. Оці смужки ми приклеїмо для того, щоб, показую готовий зразок. Фотографія всередині рамки. Нам треба цю фотографію, от ми її можемо звідти витягнути і вставити. Оцей карманчик. От для того, щоб туди можна було легко вставити фотографію, ми робимо з усіх боків, отут приклеюємо оці смужки отако. А потім зверху наклеюємо картон, і там всередині виходить отака от полость. І працюємо далі. Дивіться, що ми тепер робимо. Я беру оцю смужку, вони в мене е, такої ширини, значить, що ми зараз зробимо? Трошечки я помилилася. Вони в нас вийшли такої самої, в мене вийшли такої самої ширини, як е, моя рамка. Тобто я візьму зараз і по три міліметри з усіх боків відріжу. Вона має бути вужча на три міліметри від ширини рамочки. Дивіться, я приклею її на три міліметри далі, а потім переверну і отут зайве відріжу. Значить, що я роблю? Я зараз беру клей.
Я зараз приклею отак далі на три міліметри, потім покладу зверху лінійку і акуратно ножем зайве відріжу. Почну я приклеювати цю смужку з короткого краю. Я беру зараз клей. Так. Наносю гарненько на поверхню оцієї своєї смужки. І потім його дуже добре треба розмастити. Не отак приклеювати, як він є. Чому не так? Ну, робота. Нам же треба, щоб воно створило два шари оцього картону, створило єдине ціле. Я навіть рекомендую вам на хвилинку дати йому трошечки підсохнути. Тобто ви можете зразу намастити всі три смужки. От зразу намащуйте всі три смужки. Причому та у нас трошки коротша буде, а ці будуть довші, тобто на всю довжину їх треба намастити. Щоб вони добре взялися у нас поверхня до поверхні, нам треба їх намастити повністю і дати їм буквально хвилинку, ну півтори, можливо, дати, ну поки ми будемо те наклеювати, те схватиться. Поки ми це мастимо, те вже схватилося. Тобто воно якби робота чіпляється одне за одне, і воно, в принципі, ми не витрачаємо час на очікування. Це я вам про те говорю, що якщо ви підете десь в сервіс робити якісь отакі прикраси, да, декор якийсь, ви вже це вмієте, будете вміти робити. Так, є в мене. Беру ту смужку, яка була перша, прикладаю її от сюди і відступаю три міліметрики паралельно краю. І дивіться, отут в мене має бути по краю. Приклала, притиснула. Розвертаю роботу. Беру смужку другу, яку, яка в мене намащена. Бачите, вона, поки вона стояла, вона вже в мене трошечки підсохла. Значить, ви домастіть клей, щоб був він там, бо вона не схватиться як треба. Прикладаю ось о смужку до смужки, ось о смужку до смужки. І відступаю теж три міліметри. Отако відступаємо три міліметри, так. О. І паралельно краю ми його прикріпили. Зробили, бачите, у нас має бути така сходинка. І останню смужку так само беремо, прикладаємо три міліметри. Ну, три міліметри, два з половиною, чотири, ну, як вже в кого буде. Старайтесь тільки, щоб оцей край був у вас рівний, паралельний. Все, притиснули гарно. Оце так, в такому вигляді воно у нас. Отут дуже добре видно оцю фасочку. Ми її потім будемо з вами обробляти. Оці фаски, вони мають бути. З усіх трьох боків у нас фаска. Оця фаска, оце така виїмка. Оскільки в нас вона трошечки більша за розміром, ми беремо зверху, притискаємо лінійкою і зайве обрізаємо. Лінійку притискаємо, отак просто беремо пальчиком, отако, щоб чітко по краю верхнього оцього самої рамки було у нас. І дуже делікатно, дуже-дуже делікатно, акуратно. Спочатку один шар, а потім додаємо ще, бо воно може потягнутися за ножем, може бути не дуже якісним. Можна ножицями обрізати, але якщо дуже щільний картон, то ножицями у вас не обріжеться.
Покажу зараз, продемонструю ножицями. Ну, я вже майже його обрізала. Ви можете ножицями допрацювати. Дивіться, о, бачите, воно відрізається. Так. Ми допрацьовуємо ножицями. А можна ножем до кінця дорізати. Тобто тут зверху обов'язково вирівнюємо оці края, так? Тут зверху обов'язково вирівнюємо оці края. І так само робимо оці края, теж обрізаємо. Можете ножицями, а можете ножем. Ну, в мене ріжуть ножиці. Творча робота, ви її виконуєте, прагнете зробити її акуратно. Все, обрізала я зайве. Бачите, якщо не розрахували смужки, то не засмучуйтесь. Ви можете завжди вийти з ситуації. Ви трошки далі приклеїли, а потім підрівняли. Все, в мене вийшла моя рамка. Отут буде вставлятися фотографія. Вона може вставлятися як отак збоку, так? Так і зверху.